І де ж початок, що породжує нове, в пакункові з сюрпризами від долі? Можливо, він у нас собі живе, тихенько жде на світ своєї волі. А де ж кінець усьому, що вбиває і ставить на коліна знов і знов? Бо ж час не спить, від нас тікає в краї, де є терпіння і любов. До фінішу подати нам рукою, а тіло стомлене бажає лікування. Душа не стерпить нового двобою від зла нестримного повстання. І щоб отак не стати в'язнем долі, фальшиву карму обдурити нам, ідемо до щастя ми поволі, все роздивляючись по сторонам. Бо ж ворог в масці друга не засне, а золото горить не жовтим сяйвом. Ми знаємо, що нас це не мине, і думати про світло буде зайвим. Якщо ти ранком знов світанок бачиш, в проміннях сонця чи в дощі, цінуй. Адже це лише одне для тебе значить, що бачить в тобі Бог іще ціну. І ясне небо, що над головою, і будні, що вже відійшли в архів, людина, що завжди буде з тобою, і ціль в житті – це все, що ти хотів. Для того, щоб щасливим бути, забувши про валютні одиниці, які із часом всім дають збагнути, що щастя можна вгледіти і в синиці.